Ну що ви, друзі, помітили, що я десь пропав трохи, да? А це все тому, що я знімаю довгий цікавий фільм про те, як самому собі зібрати сонячну станцію. І я хочу в одне відео зібрати повністю все, і щоб там не було цього сумбурда і сумбура і тавтології, як я люблю довго порозказувати, там всякі історії про банани. Але це, чесно кажучи, займає багато часу. Я хочу перепочити. Гібридник поставив, робе. Питали, без мита прийшов, все нормально. А тим часом розглянути двох отаких жоріків, поки я їх не поставив на їхнє постійне місце служби, оці два жоріка. Ми подивимося на них з точки зору, що вони можуть. По поводу ось цього в мене немає ніяких ілюзій. Е, тут написано, що це Solar Charge Controller. Я його не купляв як M P P T, на ньому такої не написано. дванадцять двадцять чотири вольта, макс P V вольтаж п'ятдесят вольт і максимальний ампераж тридцять ампер. Цього товариша Power M R, посилання в описанні, про це, якщо встигнемо, про це й що встигнемо. Сьогодні я хочу подивитися, чи дійсно він тримає точку максимальної потужності. Для цього ми до нього підключимо послідовно дві панельки. В нього написано, що він при двадцяти чотирьох вольтах може вивозити сімсот двадцять ватт. Окей. І написано, що він може сто шістдесят вольт. Ну це тут не, на ньому ніде не написано, що він сто шістдесят вольт може. Це вже написано на Аліекспресі в інструкції, де я його купував. В мене є дві панельки по п'ятдесят вольт. Поки мене тут не було і вони не приходили. Є в мене дві панельки по п'ятдесят вольт. Зараз ми їх підключимо послідовно, підключимо цього пацана, підключимо два акумулятора в говно розряджених і подивимося, що в нас з цього всього вийде. Погнали! Переконуємося, що він у нас дійсно е, може тягнути такі струми, як там вісімдесят вольт. У нас написано сто шістдесят вольт по П В лінії максимум і шістдесят ампер по П В лінії максимум. Ось, до речі, цей інвертор. Я не знаю, як тут ссылки на магазин тири-пири. Я його купляв отут. Там подивитись, розберетесь, як вам треба. Зараз ми отак тимчасово його тут прикрутимо.
Спочатку підключаємо плюс батареї. Для цього шукаємо клему B плюс. Дивіться, рахуємо ось звідси. П В плюс дві штучки, П В мінус дві штучки, B плюс. Зажимаємо хорошенько, тільки з умом. І на плюс батареї. Для заядлих перфекціоністів нагадую, підключення тимчасове. Його ціль просто перевірити, як працює контролер. Тому ці дротички вам можуть здаватись геть дротичками. Отлично, батареї мінус, батареї плюс. Підключаємо клему Battery мінус. І зараз у нас має Зараз у нас має включитися контролер. Так, я там запись включив. Да. Включаємо клему Battery мінус. І зараз має запуститись. Трошки іскриться, нормально. Заряджаються конденсатори. Ну давай. Хоп. О. Пізніше сюди треба буде підключити ще один кабель на нагрузку. Тому що дослід буде проводитися під навантаженням.
Зацініть, до речі, яке сонечко дві панельки можуть зробити. Ми зараз почнемо їх підключати до нашого контролера, то там таке саме буде робитись. Може, нічого страшного не статись, просто пообгорають клеми, але навіщо нам псувати клеми? Тому, коли робите будь-які експерименти днем, панельки хорошенько накриваємо. Прям добре-добре накриваємо, не встидаємося. Правильно, оце плюс. Мотаємо шматочок червоної айзоленти на плюс, щоб його ні з ким не спутати. Беремо до рук. Плюс, знаходимо П В плюс. Встромляємо П В плюс, зажимаємо. Беремо П В мінус. Тестер показує тридцять вольт. тридцять п'ять вольт показує. Ну, щось який він молодець. Отако буде видно. Так. Закінчуємо. Зараз. Закінчуємо розкривати панелі. І що? тридцять дев'ять вольт. Але триста ватт для цих акумів дофіга трохи. Вони зараз почнуть кипіти. триста п'ятдесят ватт.
Треба трошки затінити, тому що це чотириста ват. Ну чого? Поки що він поводить себе як нормальний собі M P P T. Давайте тако потрошки їх затінимо. Бо це дуже багато. двісті. Це теж багато. Треба ще трошки затінити. Для них сто ват буде нормально. Ну, так уже ноль, не йде заряд. Як тільки шинку накрив. Все, нормас. сто ват. От зараз, друзі, тут реально треба повідкручувати пробки. Їх можна просто отако. О. Тому що зараз іде двісті ват на брата. А при дванадцяти вольтах це в районі п'ятнадцяти ампер валить на акумулятор. І зараз це дійсно установка по вироботці водню. чотириста зараз ватт зарядки валить. Ну, чесно кажучи, це трохи, блін, маловато. Ну, спишем на то, що спишем на то, що вони майже повністю заряджені. триста вісімдесят п'ять ватт зарядка, триста вісімдесят чотири. І цей вісімдесят три вольта ток. Поступово падає у нас ампераж. Ні, не падає, стоїть на місці. Цілком собі він навіть M P P T, цей контролер. А тут зараз, отут, будь-яка іскра зараз тут небезпечна. І зараз, коли він заряджається, і там дуже хороший зарядний ток іде, зараз він може мальця й довбанути. Зараз я болгаркою гратись не буду, тому що мені якби <laughs> нічого тут не лишнє, щоб воно мені щось кислотою поїло. І очі, щоб повибивало, теж не хочу. І так, друзі, Я живу в селі і займаюсь тут курківництвом. А це ось моє таке курківництво. А ще в мене є дурнуватий півень. Ладно, курочка. Курка, ти в акумуляторах, понімаєш? Ні? Сідай тако мені на руку. Курківництво до ваших послуг. Ви йдете в магазин і оце створіння з'їдаєте, якщо ви не вегетаріанець. Давай, топай. Так, що ж по цьому контролеру? M P P T він? Та вроді да. У нього впала при досягненні, е, не знаю, я не заміряв якого струму на акумуляторах. У нього впала, ось зараз до двадцяти семи вольт, двадцять шість ватт він дає заряда. І до двадцяти семи вольт у нього впала напруга. Я завтра, знаєте, що зроблю? Ми завтра ще будемо цього товариша ганяти. Так я завтра візьму, попробую нагрузку підключити. У мене є інвертор на двадцять чотири вольта. І на дванадцять вольт. Побалуємося з нагрузками завтра. Ще паралельні послідовні з'єднання. Ну, в цілому ви бачили, цей товариш вісімдесят вольт і шістсот ватт брав з цих двох панельок. Вони по чотириста тридцять ватт. Якби він був шим, він би не зміг. Я думаю, що все ж таки він M P P T. Ну, якщо ви вважаєте по-другому, і у вас є аргументи для того, щоб вашу думку підтвердити, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Мені цей контролер нема сенсу ні вигоражувати, ні критикувати. Я його купив, мені його ніхто не дав безплатно, щоб я тут розпинався. Купив на Аліку, як всі нормальні люди. О, тому ось вам об'єктивненько, як я показав, що в мене виходить з нього знімати. Я на цей контролер вкину ще один стрінг, оці дві панельки, які ви бачили, і підключу їх знову ж таки до своєї СЕС. І буде вона в мене з двома стрінгами. Ну, курка, ну іди, давай потім. В неї важливіші справи <laughs> тут, чим в мене. Ох же ж це курківництво, завів на свою голову. Ой. Добренько, друзі. Коротше, на цьому поки що все по цьому контролеру. А, що ж це поки все. Зараз ми його ще розберемо, подивимося, що там всередині. І хто з вас шаре, той скаже вже точно, M P P T він, чи це шляпа і він не M P P T. Погнали, будемо розбирати, а потім в кінці я вже ні, ну, просто розберу і закінчу. Те, що треба підтримувати З С У, ви знаєте, все остальне до лампочки. Ті, що там штуки, я обично кажу, ну задовбало вже. <laughs> Давайте дивитись, що там.
Що ми тут маємо, друзі? Отака от мік- платка, я так розумію, керування дисплеєм. Всередині два отаких конденсатора. Отаких штучки. Дві. Отаких три там я не можу подивитись, що мені написано. І одна отака штучка. Отакі біленькі штучки, кому цікаво маркировка, ось дивіться. Мікросхема без будь-яких позначень. Ну і трансформатори, теж на них нічого не написано. І я надіюся, що вже знайдуться в коментарях люди, яким оце все щось говорить, і вони пояснять, M P P T він чи розводняк цей, він не M P P T. Знаєте, що можна для порівняння подивитись, що в цього всередині. Ні, мабуть, все ж таки він M P P T, тому що дивіться, в шима отакі ключі, п'ять штук стоїть. Я так розумію, це ці ключі. От. До речі, тут якийсь скотч двохсторонній, з одної сторони не здерта ця. Це може це така термотема. О, а там пару конденсаторів, катушечка одна і все. Ну, взагалі ні о чому, коротше. То порівняно з це якесь дебеліше виглядає. Мабуть, це все-таки M P P T. Що скажете? Все, друзі, на цьому все. Розібрав, подивилися, погнали. Тому що роботи ще купа. До нових відео.